Всім доброго дня. Зі святами, з Новим роком вас всіх. Я лечу знову на стрижку, <laughs> на яку вчора летів, але вже сьогодні трошки про цей. Не проспав, а якось вилетіло взагалі з голови, що в мене сьогодні стрижка на першу годину і лечу вже на другу. Бо не вспіваю, коротше, записувався за місяць і отака штука, представляєте? Тому сьогодні дуже насичений знову день. Новий рік будемо святкувати з сім'ями. До нас мають прийти сьогодні гості, буде багато людей. Будемо приймати всіх. Будуть подаруночки, розпаковки. Думаю, буде дуже класно. От. Тому нехай буде у вас святковий день сьогодні, коли ви дивитесь. От. Нехай вас Господь благословить всіх. І гарного вам перегляду. Мене не підстригли. От, але ж трішечки підбрили, трішечки. Отак, щоб я не сильно був заросший. Так що все, їдемо додому, там уже дома Катюня повним ходом намиває, робить порядки дома. Так що так, чекаємо гостей. А, любима.
Вау!
Подарочок вам.
Клас!
На день народження. Це тобі.
На день народження?
Да.
В смысле на день народження?
А Новий рік, а де доця?
Клас!
Доця!
Настя!
Доць, іди.
Клас! Спасибо, папа.
На, це тобі рибка. Клас?
Да.
Рожеві, як ти любиш.
Люблю
Все, папа?
Мам, іди постав водичку.
Давай, постав.
Мама вже готова, да?
Да ну, ще штори привезуть нам вішать сьогодні.
Та ти що, капець.
5 часов десь. Ну вони вдвох, вони тільки в спальню повісять, у вітальню.
Ага.
А у кухні і в Насті вже будуть потім.
Мам,
Вимаза вон дивиться.
Ну, Та то вода, походу.
А що таке набите?
Вода, походу, та шапка.
Понятно. Ну, спасибо, Люльой.
Все, став.
Красиво.
Ми вже ось поставили такий стіл тут розклали. У нас отут такий подвійний. Типу він так розкладається. І зараз якраз став так в 1,70 м. Так що отак от у нас виглядає Зараз все так.
Всім привіт.
Да, якраз стане, я думаю, для всіх тут місце. Тепер в кухні все пусто. <laughs> Да? Що ти там робиш?
Я ось таке зробила.
О, щось таке вкусне робиш, да?
Ага, зараз треба накрити пленочкою. О!
Сняла?
Да. А чому вона на тебе я не можу навести? Красота.
Пробуємо тарталеточку з ікрою. Сипеться, правда.
Заходьте, будь ласка, до нашого дому.
До побачення.
Ты куда не идешь? Стоять на месте.
Ви ж Джошуа? <laughs>
Он же типа член семьи.
Привіт, Даня!
Доброго вечора.
Доброго вечора.
А ви сразу з двох <laughs> рук. Привет, привет.
А ну быстро його взяла, лапу помила.
Как вкусно пахнет.
Джонни, стоп.
Відразу святковий настрій.
А дайте тю-тю.
Ти що, все, двіж начався.
Вашій хаті. Миру, добра і любові вам бажаємо. Ми, звичайно, не в костюмах новорічних, але ми з хорошим настроєм і з благословенням до вас завітаємо. Дивіться, що тут є.
Нормально, нормально. А воно їздить, да, типа колесико? Типа там колесико. Привет, Лизок. Иди сюда. Ты что, сейчас она...
Наста! Куди я тобі щось покажу?
Пообніми хоть Лізку. Привет. Лізку обніми. Журик, блін. Подарунки тобі принесли, наверное.
А вона каже, не пусте.
Ти що каже?
А де цей пакет, Олег?
Наташа.
Алло, алло. Тихо, а там колесико есть?
Привет!
Привет. А там колесико є?
Чуєш, а де цей пакет?
Колеги, ну що, чай є, чай є, поїхали. Так,
Все, такий движ, ребята.
Олегу кажу, не беру вже ні я чайник. Він каже, ти що, здурів? Бігом пакуй, каже.
Ти що, гониш, що взяв чайник?
Церемонія.
Капець.
Всю церемонію взяли.
Все, короче.
Короче, наступаючим, ще не Новий рік.
Кажу, дами, хай не заважають.
У нас тут уже майже.
Подавайте, Юль, подавай.
Майже доходить до фотографії. Зараз доорганізовуємо наш стіл.
45, 45.
Будемо фоткатися.
Це вже 12?
Що там? Що тут у нас за движ детский? Тут детский движ, короче. Да, що таке?
Тут свой такой.
Там капитан работает, тут все контролирует.
Аніматор детский. Я кажу, ну, він каже, ну прикинь, якщо б ти клякнув, труна, похорони, все, нести додому, типу, а ти ж, ну, скільки ти зекономив зараз.
Така у нас новорічна атмосферка.
Друзі, ну що, слава Ісусу Христу, що ми зібралися в такий хороший час, ну, так сказати, попрощатися з 2026 роком.
25.
<laughs> О!
Привітатись з 26-м, попрощатись з 25-м. І знаєте, багато там я бачив рік непростий, рік важкий. Ну, насправді, рік там непростий в дечому і в дечому важкий. І війна в країні, і було дуже багато різних ситуацій, і багато всього. Але хочу сказати одне, що також з тим всім, наскільки цей рік був десь в чомусь непростий, він був дуже прекрасний і чудовий рік. Чудовий в тому, що всі ми багато чого нажили і всі ми багато що получили за цією непростотою, получили певні радості, певне благословення. Бог нас дуже благословив. Перш за все, дякую Богу і дякую взагалі, що ми є один в одного. Ми є один в одного. Ми сьогодні маємо куди прийти і відсвяткувати це свято. Дякую Богу, що в нас є така прекрасна церква. Дякуємо Богу, що в нас є, слава Ісусу Христу, таке прекрасне об'єднання, яке у нас є. Багато друзів всюди, які сьогодні нас вітали. І багато у нас є, ми багато що отримали за цей рік.
Амінь.
Тому, знаєте, Бог працював з нашими серцями, Бог давав нам різні ситуації. Але в цих ситуаціях Він завжди показував себе, завжди показував любов, завжди показував, не дивіться на щось погане, дивіться на мене, на добре, бо я подивіться, що я роблю у вашому житті. І ми сьогодні можемо всі оглянутися. Ми сьогодні можемо оглянутися, ми сьогодні можемо подивитися, що у нас є, ми можемо подякувати за це Богу. І давайте так і зробимо. Господи, ми дякуємо Тобі за цей рік. Ми дякуємо Тобі, Боже, за цих людей. Ми дякуємо Тобі, Боже, за все, що було у нас в цьому житті. Амінь!
Амінь.
Алілуя! Давайте, друзі, слава Ісусу Христу! Є!
Тінь, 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 тінь. Тінь.
А що,
Женя, тінь-тінь.
Це отакий, як ми пили. Тебе
Тінь-тінь.
Кисленьке.
перше оце кисле.
Тінь-тінь.
Кать.
Мам, я поставлю.
О, таке смачне, кисленьке таке.
Розе класне.
Так.
Так, і давайте воду, дайте ще, щоб води налить нормально.
Настя, це чиє?
Якщо що, ну
Моє.
Дай фанту.
просто щоб знали, це все безалкогольне, тобто церква не п'є алкоголь, окей?
Хто фанту хоче? Да. Всюди нульовка.
Ще лучше, типу, ще дорожче.
Ще.
Зараз будемо пити чайочок.
Главное после этого разговаривать, бо они сейчас навалят.
Чуєш, Христя?
Називається шляхетний пан.
Зараз я вам покажу його.
Шляхетний пан від фабрики Менку. Дуже хороший елітний чайок.
Це щось серйозне, чуєш?
Це серйозно, так. Да. Це буде не то, що дорогий, він, я би так сказав,
Дорогий чай, да?
Дорогий.
високоефективний.
Дорогий.
Отак.
Угу.
Ну вон дивись, 10,5 штук. За кілограм.
Угу.
Только надо, щоб ви после этого разговаривали.
Тобто 100 грам штука коштує. Це типу, ну це дорого для чаю.
Брат, нормально. От якраз цей не стягає.
1050 гривень 100 грам.
Сейчас такой.
Цей п'яний, але.
На Олегу, а ну покажи ценничок, а ну дай.
Щоб його за
На килограмм или?
Да, за кіло, да.
взяти цей хліб, тоді це яблуко
А ну.
Ну, блін.
треба розмотати.
Вот это мы сейчас будем пить его?
Да, ми його щас п'ємо.
Ничего себе, братья.
Це серйозний чай, да, якийсь?
Да, брат, типу серйозно, я теж кілограм собі загнав.
Короче, сюди такий чайничок.
Там я добре такі чаї.
Та воно, так воно.
Закидаємо. Скільки тут грам?
Тоже робочий набор.
Вилітало просто.
13.
Клеєм зверху
13 грам.
Ну, ми багато ж не п'ємо.
На 7 людей.
форму я.
Да?
Ну це хорошо.
Ну, на 4.
Да? Ні, та я тобі просто подільник.
Типа по 3 грами на чоловіка десь всього
Ні.
3 грама на
треба пити.
Тебе є подільник просто подільник ще.
чоловіка. Ну окей, подивимося, зараз який смачок буде.
Чай, як звичайний чай. Його перепивати не можеш, бо дехто перепутує, що і чифірить такими чаями, а ними не можеш. Ними треба насолоджуватися.
Ну це типу я.
Немає де.
<laughs> Кажу, давай три рази більше.
Ні.
Да.
Ну немає де.
Але, ну, ви побачите, насолода він таким буде горіхом віддавати.
Сумки немає.
Дуже класний чай.
Я Кристині написала, вона мені не відповіла.
Чуєш, а що?
Шляхетний пан зараз буде в дії.
Так, заливаємо чайочку, да, небагато.
Давай зразу.
Скільки там?
Ми проливами будемо пити.
Скільки там? Коротше, ти і сюди залив, і туди залив, да?
Да, зразу, бо нас багато, знаєш, і в одному чайничку ти це все не завариш.
Да, але тут має бути така тема. Отака бажано отак налити.
А типа, а що, якщо в одному чайнику, типа, не можна?
Дивись, коли забагато чаю, завелика концентрація, поняв, наприклад, то галімо, і коли замала галіма.
Все прошпарюємо легенько.
Наприклад, тут ми знаємо, як зробити на чоловік 5 максимум. А той це 4 чоловіка максимум маленький чайник.
І потім тако беремо.
Дивись, ну добре, але якщо ти цю ну, типа, ото.
Тако.
Більше чаю закидаєш в одну і робиш більше води, да?
Залили. Тут є дирочка,
Да.
Ну, коротше, тяжко розрахувати, тому ми робимо на два, знаєш.
воно все зливається.
Можна зробити, без проблем. Просто ми так собі робимо, як вже. Ми вже знаємо, знаєш, приблизно скільки треба, що до чого. Яша мала. Що таке? Покажи мені, де світло. Та, все, давай знімаємо, то вже смола.
Ні-ні-ні, сюди.
Чоловічку, то вже смола.
Це називається чаша справедливості.
Це чахай називається.
Да. Ми знаємо таку чашку.
Давай розливай і давай долию це, бо зараз воно настоїться засильно.
Не наливаємо зразу у цю штучку, тому що якщо ми нальємо зразу ось сюди, в піалку, да, то комусь буде за крепке, а комусь буде за слабеньке.
Піалу. Давай, давай, давай.
Тому є ось така ось чашечка, яка називається чаша справедливості.
О, я хочу старого хоча б.
Тобто вона розподіляє чай всім по, як то сказати, порівну, да.
Порівну. Щоб настій був одинаковий. Не був десь міцніший, десь гірший.
Да.
І так далі.
Зливай сюди.
Чекай, я дивлюся, який.
Чекай.
Це прям заморочка така, конечно, жорстка.
Зараз будемо смакувати.
Ну, мені наоборот подобається ця заморочка.
Ну, це коли непринужденно, знаєш, сидиш, ну, типа там в компашці,
Ні, може воно і прикольно.
Сидиш бавишся.
да,
Сидиш
Да,
і тобі, типа,
бавишся.
ні, так да.
прикольна така движуха, типа, знаєш.
Так, нам потрібно ще стаканчики в піали. Женька, що маєш прикольного? Понюхай, як гарно пахне горіх.
Що ще тепер буду тестувати.
Ну там не такі, це не такі, це елітна. Добре.
Такий смачний.
Дуже добрий. Горіховий. Чуєш, як горіхом віддає?
Угу.
Угу.
Він дуже цікавий.
І крепенький такой. І мені нравится.
Да, він насправді він дуже дієвий. Це, ну, з тих чаїв, що я пив, це один з моїх фаворитів.
Клас.
Потребуємо. І ось таке наше спілкування з лідерами Європи – це тепло.
Так,
Бо дуже хочемо
Давай, давай.
Що?
у 2026
Мені не надо, мені не надо.
на хаті стоїть
щоб тихо у небі і спокійно на землі, щоб тепло і світло в нас було.
Готовимося, в нас одна хвилина. Це що?
А Юлька!
І не 170, а всі 220, так як має бути. Щоб всі наші повернулись додому з фронту, з полону, з окупації,
Юха, де ти взяла ті свічки?
Тільки не спаліть нам нічого.
щоб були мир, щоб була
Я поняв, свічок вже нема.
А моїх очей подальше, у мене є броня.
Це ти.
З Новим роком, дорогі народи!
З Новим роком!
Слава Україні!
Ще з Новим роком!
Богдан горить!
Що ви робите?
З Новим роком, друзічки!
Це з мене полетіло?
Це який рік? Хто знає, який це рік?
Ей, алло, не надо їй давати, не надо давати.
Українці, усміхнеться доля, зминуть наші вороженьки, як роса на сонці.
На столі!
Де цифра 1? Це календар?
А де один?
Ось.
І що там, конфета, мабуть?
Лего!
А, це Лего так складати треба. Ух ти.
О, яка дівчинка! Давайте я.
Прикольно.
Але два.
Ну давайте ви тут ревіть, тільки за собою прибирайте. Друзі, а що у вас? А що у вас тут? А що у вас тут?
Сам Господь.
А що у вас тут? А ну розкажи, що у вас тут?
У нас тут дуже сильний кіпіш.
Є прищепка на ніс?
Ну, конечно, надо.
Ні, почекай.
І Катя така,
Бодя, Бодя, Бодя!
Бать, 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 бать!
Мене просто соплі, того не робить.
Я не можу.
Хвилиночку уваги.
Давайте станемо в чергу всі.
Стаємо, давай, лізь телевізор.
Поїхали!
Майже, давай, майже було, давай. Давай, давай, майже. О, є. А це вже нагнувся. Правда, якщо що, я трошки нахилявся легенько.
На старт! На старт, внимание, поехали. Время пошло.
О! Давай я.
Що він зробив? Що він зробив?
Я теж
Сикняри, сикняри.
Що він зробив?
Я теж шарю.
Затуши! Та це важко, та волосся, на, збери волосся.
Та ні.
Ти не зможеш, ти зараз все волосся
Яшечка, давай, збери коси, бо
Та просто.
Просто я тако махаю, зразу все волосся, я не бачу
ми поки що не можемо тебе
Ні, так Наташа далеко, а вони вперед сильно нагнулися.
нічого. На старт.
Да, вони нагнулися вперед. Ні, отак хорошо, да. Давай, Яша, давай!
Роби Павла до технологію.
А вона теж дує, а не виходить.
Ні, ти не добре взяла, візьми більше в зуби тарілку. Ще. Отак, да.
Давай.
Давай. Хорошо, давай. Давай, це технологія, давай. Давай.
Не треба зараз я...
А ну дай резинку. Здається.
Куси більше, куси більше.
Куси, давай.
Ай, волосся тримай!
Та спалиш.
Ой, ще! Мені ще треба тут защепити.
Настя, тікай!
Просто вони аж до цього
Тікай!
Настя! Тут Настя задула.
Вообще.
Є!
Щоб ти ліпила вареники.
Це супер! Оля, немає в мене все.
Калку получила.
Чебуреки!
О!
Чебуреки!
Почекай.
Поїхали, да?
Давай.
Поїхали. А то хто швидше, типу, да?
Да, хто швидше, той виграв.
На старт, увага, руш!
Поїхали. Я думаю, просто йти прямо. Це типа завдання не легке, да?
Де воно, блін?
Ти нащупай горлышко.
Та тихо.
Чуєте, я хочу.
Марко, пускай вниз, нащупай горлышко. Чуть-чуть вправо. О, о, давай!
О, молодець.
Чуєте, це так важко, що капець. Я вже осліп на одне око.
Давай, ми це зробили.
Все, Богдан, це капець.
На старт, увага, руш!
А де та бутилка?
Іди просто. Хай дух веде тебе, да.
Ще йдіть, ще йдіть. Присідай. Юля, йди ще.
Ні, ще чуть-чуть.
Ще, ще.
Я свій сам, не помагай.
Ще. Все. Та йой-йой-йой.
Що?
Зачекай.
А я попав?
Да. Оце крот, Юля, ти крот серйозний.
Та де воно є?
Все, присідай, присідай.
Та бодь, бодь, не трогай, бодь.
Я вже не бачила, але я навмання туди-сюди.
Боже, як це смішно.
Це що?
На старт, увага, руш!
Закрутив?
Ну можна що зробити, можна галок заварити і перестань.
Клас, Крістіна вообще молодець.
Та мужчина, так не інтересно, быстро тебе.
Вона я бачу,
Клас болить.
Вау! Олег! Всі Влад!
Що нужно сделать?
Дырочку паличками
Що буде?
Дивишся одним оком, а друге закриваєш і йдеш, і попадаєш в горлышко
засовуєш. Поїхали?
Їдем, да?
Да, погнали.
паличку.
Ну давай, Женя, стопроцентне зрение. А Влад, ти друге око закрив?
Так.
Ти так уверенно пошел.
Женька попав!
А?
Женя наплевал!
Молодець!
В смысле, Женя все кинув?
Не, потом.
Так!
Не, стоп,
Зразу.
А чого махнув?
стоп.
І вкуси.
Так а на що мені регулировать, во?
Та то можна просто нахилитися.
А ви будете що?
А ви будете исполняти, да?
У нього одне.
А, я понял. Тихо.
Ай, Боря! Ну ти бистрий!
Все, вкусили двоє.
Так що, подожди, а що там три?
Ні, ні. Давай. Ага.
Юля, не збивай.
Підказуй.
Майже, я майже.
Все вже?
А ну давай я.
Давай, лупи, Христинка.
Давай ще раз, давай ще раз.
Кожен день, тиждень до Нового року.
І то не помогло.
Чупик. Чупик. Мило. Мило. Чупик. Чупик. Мило.
Я нічого ж не хто ніхто.
Вже тошнить,
Давай.
Мило. Чупик. Чупик. Мило. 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 Чупик. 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 Мило. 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 Чупик. Мило. Мило. Чупик. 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 Мило. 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 Чупик. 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 Мило. Мило.
Я зараз ригну.
Чого не чекайте?
Ой, я не засцюсь, ребята.
Мило, мило, чупик, чупик, мило, мило, чупик.
Чуєте, а можете повільніше ходити? Я не знаю.
Та весь прикол в тому, що це ніколи не закінчиться.
Ні, але я не встигаю зробити.
Давайте, давайте, поки не злижемо чупики, давай, поїхали.
Катя просто усикається, стоїть.
Капець.
Давай.
Всі синхроні, ви не бачите, це так.
Давай,
Це так смішно просто.
Давай, мило.
Мило, чупик, чупик, мило, мило, чупик, чупик, мило, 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 чупик, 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 мило, чупик, чупик, мило, мило, чупик.
А чого ніхто не миє мило?
То я вже пару раз на мило чупиком лизав. <laughs> Замість того.
Мені треба, та не майже було.
От, Дивись.
Надо наоборот робити.
Ну,
Поняла? Надо наоборот. Мило це чупік, а чупік це мило.
Да, Давайте зміняємо правила.
Тоді буде.
Мило це чупик, а чупик це.
Ні, ні. Ну давай. Ты смеешься, я не пойму. Я не пойму.
Влад.
Я не знаю. Повтори звуки.
Дальше, дальше.
Потихеньку вже прощаємось, прощаємось, розходимось потихеньку.
Розходимось. Не пройшло і майже ціла ніч.
Малий стане все, да?
<laughs> Ну да, вже скільки. Йо-моє, то вже майже четверта. Четверта ранку.
Ходи, брат, давай, бо це картина, давай, я пішов ще шпиляти футбол.
Да.
Все, давай.
Як в фільмі «Виживши», знаєш?
Давайте выключим свет.
Короче, турнір пошел. В 4 часа ранку.
Чи ти, може, прикриємо окошечко?
<laughs>
Нормально?
Що там, рубка нормально?
Та брат, жорстко.
Заруба, да?
Він щось собі таке вже крутанув.
<laughs> Ходять як сонні мухи, короче.
Ходять, але знаєш, коли йдеш сюди, несеш, все несеш, радий. А коли йдеш додому, а тобі треба нести.
Куча всього вже подарунки.
Пуфік.
Щось ми його навіть не використали, короче.
Да, це саме жорстко.
На, та бо Катя думала, що будуть сідати на нього, а на нього ніхто не сідав.
Так в тому то і діло.
Короче, Настя ще гуляє, а Лізок. А у Лізка вже все. Дитина вирубейшн. Вже Міліска. Столи. Капець, то ще все прибирать. Завтра Христя прийде помагати.
Да, десь до 10.
<laughs> Виспишся якраз.
Ой, чуєш, в мене таке як у хода після футу.
Не спускайся і цей.